У Ковпаківському районі Сум холодні батареї і сьогодні. Чому у котельні північного промвузла та міській раді не пояснюють. По області ситуація дещо краща, говорить начальник обласного управління житлово-комунального господарства. Але увімкнули тепло теж не всюди. Більше у нашому сюжеті.
Воды горячей нету, и отопления тоже нету.
Води гарячої немає, опалення немає і не передбачається, а мені скоро народжувати.
Я так поняла, не предвидится, мне скоро рожать, и мне страшно немножко за ребеночка маленького, потому что холодно, очень холодно.
І мені страшно трошки за маленьку дитину, тому що холодно, дуже холодно.
Курський мікрорайон – це понад 300 будинків. 2 дні тому їм вимкнули гарячу воду. Тепло до домівок також не дають.
16 градусів. 16, а як к вечору буває і 15, 14 з половиною.
Якось підтоплюєте?
Ні. Ні. Ми вдвох з жінкою, такі возрастом, поодіваємо кожухи і лягаємо в кожухах спати.
12.
12.
Да, 55, квартира 6.
12 градусів, Ковпака 55, квартира 6.
А як гаряча вода є?
Немає взагалі.
О.
Підтоплюєте якось?
Ну, стараюсь не топить, потому что свет сегодня уже включила, потому что сильно холодно было, хоть вещи это посушила, которые одевать, потому что они сырые.
Стараюсь не топити, бо це ж світло. Сьогодні вже включила, тому що дуже холодно було, хоч речі посушила, які вдягати, тому що вони сирі. Я на першому поверсі живу, так у мене така сирість, наче усе мокре.
Я на первом этаже живу, у меня так вообще такая сырость, что как будто все мокрое.
Ситуація така не лише у житлових будинках. У садочку «Теремок», що на вулиці Металургів, батареї теж холодні. Їх рятує, каже завідувачка, часткова автономія.
У моєму садочку є бойлер, і це через теплопостачання це ми підключилися. Через підігрів бойлера, да, через теплу водичку. І в моєму садочку, як ні в одному в цьому районі, тепло було. На сьогоднішній день в моєму закладі 159 дітей.
Офіс котельні північного промвузла, яка обслуговує Ковпаківський мікрорайон міста, розташований в цьому приміщенні. Намагаємося там отримати відповідь, чому немає тепла, бо директорка підприємства третій день не може з нами зустрітись. Третій день ми намагаємось дозвонитись до директорки котельні північного промвузла Ірини Рибальченко, щоб поставити їй питання щодо опалення третини міста та вартості наданих послуг. Сьогодні на третю годину дня секретарка Людмила Павленко компанії нам телефоном повідомила, що Ірина Рибальченко знаходиться на нараді. Про ситуацію з початком опалювального сезону в цілому на Сумщині розповів директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Сергій Луговий.
Глухов дало опалення 100%, Ромни 80%, Суми розпочало опалення, Шостка, Охтирка на днях мери обіцяли починати опалення. Лебедин, там один будинок дали опалення.
Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Речниця Сумської міськради Ольга Семениста телефоном сказала, що сьогодні міський голова не буде коментувати причини затримки опалення. Нагадаю, гарячу воду в міжсезоння до початку опалювального сезону Курському мікрорайону подає Сумитеплоенерго. Цього року опалювальний сезон почався 18 жовтня. Його затримка сталася через борги котельні північного промвузла перед Сумигаз. 34 мільйони гривень за розподіл газу і порушення умови реструктуризації боргу за попередні періоди. Нове товариство «Котельня північного промвузла» без боргів утворено в серпні цього року.